Снігопади, ожеледиця та хуртовина. На Прикарпатті вирує негода. Ускладнення на автошляхах області фіксували від ранку.
Значні опади на Прикарпатті неабияк ускладнили рух на автошляхах області. Відтак на дорогах подекуди утворились затори. Також через негоду змінився графік практично всіх рейсових автобусів.
Та дороги не посипані, то все, ну, машини фури поставали. Ну, проїхати транспорту не можна. Е, поліція там щось їздить, машини там пробують посипати. Але слабонько, слабонько дуже. Катався сніг, розумієте, трошки зробився такий лід. От в цім сама, ну, і ще, напевне, багато людей е, перезулося на літню резину. Ну, у нас буси всі перезуті на зимову.
Дорога дурдом. Слизька дорога, ніхто не чистить дороги. Лід, зупинити машину, зупинити, ну, дуже велика проблема.
Втім, дорожники пояснюють, труднощі виникли через брак матеріальних та людських ресурсів.
В умовах обмеженого фінансування воно завжди десь трохи складніше. А як бачите, що циклон, який зайшов на територію нашої області, досить потужний. Фактично з вчорашнього дня з десятої години вечора і по сьогоднішній день, я думаю, що ще й завтра, по прогнозам, що буде продовжуватися далі сніг. Снігу випало зараз як мінімум п'ятнадцять сантиметрів, а в деяких районах і більше.
До робіт з ліквідації наслідків негоди в дорожній службі залучили шістдесят дев'ять одиниць техніки та дев'яносто шість працівників.
Сніг паде постійно. І за один раз розчистити дорогу неможливо. Через то приходиться е- кілька разів, розумієте, чистити, сипати, підсипати, е- бо інакше просто не справимося. От коли посипаєте дорогу, утворюється така своєрідна каша, яку треба скинути, тому ще раз посипати. І через то е, три і чотири рази їхали, через то так довго оце проходить процес розчищення дороги. Легкові автомобілі у нас рухались практично безперешкодно. От, були проблеми, звичайно, із автомобілями, це великогабаритними. От, вони завжди створюють нам такі деякі незручності на автомобільних дорогах.
Роботи додалось також поліцейським та надзвичайникам. Працівники цих служб допомагали прикарпатським водіям вибратись зі снігової пастки.
Наразі допомога рятувальників знадобилася в Косівському районі, це у селі Яворів. Машина, яка перевозила хлібобулочні вироби, з'їхала з проїжджої частини дороги через опади. Рятувальники відбуксирували на проїжджу частину дороги, і машина змогла продовжити далі свій рух. Наразі ситуація контрольована, рятувальники готові до дії, до реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з погодніми умовами.
Е, Введені у бойові розрахунки, е, введена техніка підвищеної прохідності.
Через негоду виникли проблеми з електропостачанням, додають надзвичайники.
У п'яти населених пунктах Верховинського району відсутнє електропостачання через налипання мокрого снігу на електропроводи.
Синоптики кажуть, снігопад в Україну приніс південно-західний циклон. Та вже незабаром сніг замінять дощі. Відтак на дорогах очікують ожеледицю і туман.
На три дня ми очікуємо сталу температуру, денна буде нуль п'ять нуль вісім градусів тепла, а нічна буде нуль п'ять морозу. І вже на восьме-дев'яте буде без істотних опадів, буде прояснення і однозначно після прояснення буде пониження температури.
Похолодання протримається до Великодня, зазначають синоптики.
Після п'ятнадцятого очікуємо, в другій половині квітня очікуємо вже потепління. Ну і буде вже стала температура досягати дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла.
Через високий рівень лавинної небезпеки рятувальники закликають відмовитись від походів в гори, а також застерігають водіїв утриматись від далеких поїздок.